Всіх вітаємо на каналі Електра. І сьогодні в нас короткий відеоогляд нового і найбільш очікуваного електромобіля цього року ZEEKR 7X. Чому я називаю це найбільш очікуваним автомобілем року? Тому що ZEEKR – це компанія, яка на сьогоднішній день в Україні всіх на слуху. Всі вже давно познайомилися з прекрасним ZEEKR 001 та ZEEKR 007, відчули їхню перевагу, емоцію. І тому сьогодні ми будемо робити огляд саме 7X, тому що це SUV-модель, яку так довго чекав ринок. Поїхали! Отже, презентація вже відбулася 20 вересня, коли компанія ZEEKR оголосила конкретику щодо всіх комплектацій, а їх є, нагадую, три. Є в нас комплектація задньопривідна на батареї 75 кВт, і це залізофосфатна батарея. Також є дві комплектації на 100 кВт батареях. Це вже в нас іде потрійний літій. Одна з них на задньому приводі і одна з них на повному приводі. На сьогоднішній день продажі вже перебили попит на ZEEKR 001, тому в Китаї ця модель максимально популярна, і я більш ніж впевнений, що в Україні вона теж порве ринок. Давайте більш детально ознайомимося з самим автомобілем. Нагадаю, що це формат SUV, тобто це машина, яка розміром орієнтовно дуже схожа до Volkswagen ID6, з якою ви теж вже знайомі. Довжина даного авто 4,82 метри, ширина його складає 1,93 м, а висота 1,66 м. Також важливо сказати, що в максимальній комплектації вона доступна з пневмопідвіскою. І в найвищому положенні ця пневмопідвіска робить кліренс висотою 23 см. А це досить немало. Є досить багато крутих відео на Ютубі, де вони вже тестували ZEEKR в Сахарі, і результати дуже неймовірні. Вага даного автомобіля складає орієнтовно 2400 кг. А силові установки, тобто електромотори, в нас є в двох версіях. Один з них, де задній привід, це 442 кінські сили, який дає можливість розігнати даний автомобіль до сотні за 5,8 секунди. А в повнопривідній версії потужність обидвох моторів складає 646 кінських сил та розгін до сотні 3,8 секунди. Що можна ще очікувати від такого великого, комфортного, крутого позашляховика з повним приводом та розгоном 3,8 секунди? Це неймовірно. А також важливо сказати те, що компанія ZEEKR цього разу пішла трішки іншим шляхом щодо доп-опцій та наповнення комплектацій, адже всі ці доп-опції йдуть пакетами, як це не було раніше реалізовано в ZEEKR 001. Тобто, обираючи будь-яку комплектацію, ви можете пакетами додавати певні доп-опції, які ми зараз розглянемо більш детально в конфігурації. Також важливо сказати про те, що в ZEEKR 7X використовується процесор NVIDIA, як вже в рестайловому ZEEKR 001 25 року. І, на жаль, це не позитивна новина для українського ринку, адже на даний час немає ще реалізованого відкриття інженерного меню, яке дає нам можливість встановлювати українську мову, яку, до речі, ми робимо вже на ZEEKR 001. Деталі можете побачити в нашому телеграм-каналі. А щодо ZEEKR 7X, подивимося. Я більш ніж впевнений, що, звичайно, це буде реалізовано, але потрібен на це час.
А з плюсів так само багато хто очікував механічну шторку панорами, і в Zeekr 7X вона присутня. Немає вже ніяких газових затемнень панорами, хоча це, вважаю, крута, цікава опція, як це було реалізовано в 001. Тут же в нас звичайна механічна шторка. З мінусів, першочергово, на що звертають уваги люди, які вже зробили тест-драйви на даному автомобілі, це шумоізоляція. Вона все ж таки не дотягує до рівня та класу Zeekr 001, тому що там стоять звичайні склопакети, не подвійні, відповідно, шумоізоляція буде трішки гірше. І взагалі важливо сказати, що Zeekr 7X – це швидше, скажімо, машина, яка наслідує дизайн та клас Zeekr 007, не Zeekr 001. Тобто за дану цінову пропозицію ви отримаєте крутий автомобіль, але все ж таки не такого преміального класу, як Zeekr 001. Давайте перейдемо більш детально до конфігуратора, подивимося, які ж представлені в нас кольори, салони та ознайомимося більш детально з доп. Опціями. Отже, ми бачимо, що в конфігураторі в нас представлено три моделі. Є перша модель, яка називається задньопривідна модель на 75 кВт батареї. Як я вже казав раніше, це є залізофосфатна батарея. Вартість її 229 тисяч юанів, що дуже цікавий прайс, насправді в Україні це орієнтовно складатиме 35 тисяч доларів вже під ключ тут на місці. Друга модель, середня комплектація, це теж задньопривідна версія, але вже зі 100 кВт батареєю з потрійного літія. Що цікаво, до речі, на 100 кВт батареї на задньому приводі виробник заявляє запас ходу 780 км. Я думаю, що 600 км твердо ця машина буде робити. І топова комплектація – це в нас повний привід, який, нагадаю, робить 3,8 секунди до сотні, з запасом ходу 705 км і з 100 кВт батареєю потрійний літій. І давайте перейдемо більш детально, переглянемо, які ж доступні кольори, що пропонує Zeekr. Як бачимо, в нас є загалом доступних 7 кольорів зовнішніх, серед них білий, чорний, сірий, синій такий Extreme Dry він називається, зелений, дуже класний смарагдовий колір, помаранчевий та золотистий, мідний колір, який теж досить цікавий. Диски на сьогоднішній момент в розмірі R20 Zeekr дає безкоштовно, це обмежена пропозиція в часі. І також можна зараз за 7 тисяч юанів додатково докупити собі спортивні диски з гальмівною системою Akembo. Так, тут же не використовується Brembo, але Akembo нічим не гірше, виглядає так само круто і ефективність гальмування буде на рівні. Давайте поглянемо більш детально на інтер'єрну частину автомобіля. Як бачимо, в нас загалом представлено три різних кольори, тобто це повністю світлий колір з сірою панеллю поверху, і сіра частина, така сіро-фіолетова частина в сидіннях. Виглядає досить цікаво та круто, але насправді думаю, що на нашому ринку буде мало популярна, адже білі салони в нас все ж таки не дуже цінуються, у нас люди більше люблять класику. І класика тут теж є. Давайте поглянемо. Є дуже крутий салон сірий з чорною панеллю і чорним кермом. Як на мене, виглядає максимально круто та привабливо, адже додає простору в автомобілі і додає, скажімо, такої, ну, ексклюзивності. Ну і, звичайно, для любителів Справжньої класики є повністю чорний салон. Раніше такого не було, можливо, такої можливості не було. В сьогоднішній момент ZEEKR 7X є вже в чорному салоні. І що найцікавіше, всі ці три салони, вони представлені в нас з екошкіри в будь-якій комплектації. І це, власне, про що я говорив раніше. Тобто ZEEKR вже тепер дає можливості пакетно дозамовляти доп. Опції. Відповідно, в будь-якій комплектації ви маєте можливість придбати пакет Nappa, що дає вже матеріал сидінь відповідно з Nappa, і коштує це 8 тисяч юанів, що на сьогоднішній момент складає орієнтовно 1100-1200 доларів. Напишіть, до речі, в коментах, який салон вам подобається більше: світліший, сірий чи класика чорний. Давайте далі подивимося більш детально на доп. Опції, які можливо обрати. Як бачимо, ми обрали зараз максимальну комплектацію на повному приводі. Як казав раніше, туди вже входить пневмопідвіска, вона вже включена в ціну. Загалом пневмопідвіска, якщо брати інші комплектації, коштує 20 тисяч юанів, що на сьогоднішній момент складає орієнтовно 3 тисячі доларів. А також можна добрати додатково пакет електродверей, тобто це не просто електродвері, а це цілий пакет, який передбачає собою також розпізнавання обличчя і відкриття автомобіля на Face ID. А також можна окремо докупити за 8 тисяч юанів круті фари. Називаються вони Smart Light. Це найбільший Smart Light взагалі, цей бар, який сьогодні представлений серед ZEEKR. Виглядає досить круто, цікаво. Вважаю, що буде привертати увагу і за ціною 1100-1200 доларів абсолютно вартує вашої уваги. А також дуже цікавий пакет – це пакет, преміальний пакет по задньому ряду, тобто він включає в себе за 5 тисяч юанів, а нагадаю, що це орієнтовно ціна 700-800 доларів. Він включає в себе можливість нахилити на 134 градуси заднє сидіння, також включає вентиляцію, масаж задніх сидінь і можливість підсувати переднє сидіння допереду, сидячи позаду. І також в цей пакет входить 6-дюймовий екран, де є можливість регулювання клімат-контролю, акустики та підсвітки. І також в цей пакет входить в центральному підлокітнику два Type-C роз'єми потужністю 27 Вт. І в багажнику додається розетка 220 вольт. Насправді за 5 тисяч юанів теж дуже цікавий пакет. Вважаю, що він вартує уваги. Ну, звичайно ж, є в нас ось цей крутий екран. В задньому столику, коштує він теж 5 тисяч юанів. Тут же питання. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви думаєте, взагалі цей екран вартує ті 5 тисяч юанів, це, нагадаю, орієнтовно 800 доларів, чи все ж таки це доп. Опція, якою мало будуть користуватися? Ну і, звичайно, ZEEKR дає нам можливість дозамовити зарядні пристрої 7 кВт і 20 кВт.
І остання сторіночка, яку нам відкриває Zeekr в конфігураторі, це, звичайно ж, інтелектуальні системи. І, як бачимо, на сьогоднішній момент Zeekr AD Fully, тобто повністю система автопілоту, як це реалізовано в Zeekr 001 з LiDAR-системою, який коштує 35 тисяч юанів, Zeekr дарує безкоштовно, обмежено в часі. Подивимося, чи це буде так само, як в 001, що обмежено в часі так і не закінчилося. Ось такий конфігуратор, такі моделі, як на мене, дуже цікаві поєднання кольорів, класні кольори по екстер'єру, появилися реально нові, цікаві, ексклюзивні кольори, яких раніше не було представлено в жодних моделях. Особливо мені подобається зелений смарагдовий колір. Виглядає він максимально цікаво. Мені теж подобаються комбінації дисків, яких раніше не було представлено в інших моделях Zeekr. Круто, що є чорний салон, це класика, який, як на мене, буде користуватися максимальною популярністю. І, звичайно ж, мені дуже до вподоби те, що Zeekr дає можливість тепер обирати доп. Опції цілими пакетами, а не просто там електродвері, газова панорама і так далі. А, наприклад, за 5 тисяч юанів ви можете купити реально крутий пакет на задній ряд. Нагадаю, що всі ці моделі вже доступні на передзамовлення. Термін виготовлення на сьогоднішній момент Zeekr зазначає 2-6 тижнів, тобто орієнтовно це місяць, а доставка триватиме 3 місяці. Тобто сумарно за 4,5-5 місяців ви зможете отримати цей автомобіль тут на місці в Україні під ключ. Ціни стартують від 35 тисяч доларів, а топову комплектацію можна придбати орієнтовно за 40 тисяч доларів. Зараз така ситуація, що ми не можемо назвати конкретної ціни, адже відбувається коливання курсу юань-долар на ринку в Китаї. Відповідно, ціна постійно змінюється. Тому, якщо вас цікавить теперішня ціна на даний момент, напишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення, а ми зможемо надати вам більш конкретну інформацію. Я вважаю, що це машина, яка дійсно варта уваги. Тому підписуйтесь на наш канал. Дуже вам дякуємо за перегляд, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!